Доброго дня! В ефірі спеціальний випуск новин Himagro M. Сьогодні ми святкуємо тридцять один рік стабільності та перший рік нового бренду. Гучні виставки, стильні каністри, нові автомобілі та грошові дощі – про це все розповімо в сьогоднішньому випуску. Рік почався з потужних змін. У компанії з'явився оновлений автопарк. Тепер наші менеджери долають кілометри ще швидше, щоб вчасно доставляти рішення для врожаїв кожного клієнта.
А зараз ми знаходимося ще досі в полі. Ми зараз розпитаємо наших менеджерів, як їм взагалі машина, чи подобається, чи є в них якісь, можливо, плюси чи мінуси. Доброго дня, підскажіть, будь ласка, можна вас взяти інтерв'ю?
Так.
Як вам взагалі, як машина, як ходова?
Все прекрасно, чудово їде.
Плюси, мінуси, можливо, є якісь по машині?
Гарна прохідність по бездоріжжю, для поля те, що треба.
Ага, супер, все, дуже вам дякую, гарного дня.
А зараз ми ще запитаємо наших колег, чи подобається їм брендування наших машин. Підскажіть, будь ласка, чи подобається вам брендування наших машин і що б ви хотіли додати від себе?
Мені подобається дуже. Виглядає стильово, класно, гарно.
А що б від себе додали?
Ой, я навіть не знаю, може, якогось соняшника такого можна було б десь гарненького такого, або якоїсь пшенички намалювати.
С- Ага, супер, супер, да, дякую, дякую вам.
До компанії Himagro M приєдналися нові обличчя – енергійні, креативні, готові підкорювати аграрний світ.
Himagro M активно заявляє про себе на виставках, обмінюється досвідом і ділиться інноваційними підходами. Цьогоріч команда відвідала сімнадцять виставок та організувала два власних дні поля.
А зараз ми розпитаємо в наших колег, як загалом відбувається підготовка до виставок. Можна вас декілька слів?
Так, звісно.
Розкажіть, будь ласка, чи встигаєте ви замовляти рекламну продукцію на дні поля?
Так, ось щойно отримала новий тираж для наступної виставки.
Чудово, успіхів, дякую вам!
Новий бренд, новий стиль. Каністри отримали сучасний дизайн, і тепер зберігати їх стало ще приємніше.
І, звісно, впровадження нової сі ар ем-бази. Тепер усі процеси як на долоні, а клієнти отримують ще швидший та якісний сервіс.
Доброго дня! А сьогодні ми знаходимося на нашій демоділянці і запитаємо агронома, як йому працюється в полі сі ар ем-базою. Доброго дня! Як вам за-, <laughs> як вам працюється з сі ар ем-базою?
Е, Чудово працюється, все дуже легко та налагоджено.
Е, які плюси, які мінуси, можливо, ви бачите?
Я бачу тільки одні переваги.
Чудово, дякую вам.
Himagro M успішно запустила новий проєкт «Школа агронома». Цей проєкт став майданчиком, де аграрії отримують нові знання, обмінюються досвідом та випробовують нові технології захисту рослин. Особлива цінність школи в тому, що в ній навчаються і наші менеджери, які прагнуть постійно вдосконалювати свої знання та навички, щоб надавати клієнтам лише якісні консультації.
Доброго дня, друзі! З упевненістю можу сказати, що завдяки проекту «Школа агронома» я здобув цінні знання, які щодня використовую на практиці як у полі, так і в спілкуванні з клієнтами. І це допомагає мені впевнено консультувати та здобувати нових результатів разом з нашими партнерами.
Компанія також не забуває про благодійність. Підтримуємо З С У та збори наших колег, які активно займаються волонтерською діяльністю.
А зараз прогноз погоди від Himagro M. Очікуються грошові дощі, тож запасайтеся мішками для зберігання прибутків. Але будьте обережні, до початку вересня прогнозуються масові буревії з карт на початку навчального року.
Вітаємо всю команду та партнерів зі святом. Бажаємо нових звершень, щедрих врожаїв та безхмарної погоди у бізнесі. Himagro M – тридцять один рік стабільності та один рік оновленої продукції.
Himagro M. Земля цінує розум.